Ми на своїй Богом даній землі. Ми усі з України. Львів, Київ.
Дніпропетровщина.
Вінниччина. Українці з Канади.
Рівненщина.
І ми разом тут на Запоріжжі тримаємо фронт і будемо гнати ворога з нашої святої української землі. І хочемо дуже подякувати нашим побратимам, усім прикарпатцям за ту неоціненну допомогу, яку вже неодноразово і вкрай потрібно надають нашій бригаді для того, щоб гнати ворога з нашої святої української землі. Ці дрони вже сьогодні полетять в голови окупантів, і будуть вони знищені, будуть вони ліквідовані, бо це наша земля, це Україна.
Я хочу подякувати від імені нашої франківської громади славним хлопцям сто двадцять восьмої окремої механізованої бригади. Дякую вам за захист України, дякуємо за те, що тримаєте сьогодні Україну нашою незалежною, і віримо, що спільними зусиллями ми переможемо. Дякую, слава Україні!
Героям слава!